Вітаю, шановні мовознавці та любителі правди. Я мовний детектив Аліса, і моє завдання розслідувати найзапутаніші мовні справи. Сьогодні ми з вами станемо свідками чергового злочину проти правильної вимови. Приготуйтесь до розслідування. Ми розкриємо всі таємниці і знайдемо справжнього винуватця мовних помилок. Ну що ж, вперед! Справа розпочинається. Так, так, містер Помилка розпустив чутки, що у слові «український» можна ставити наголос де завгодно. Нам потрібно терміново це розслідувати. Якщо ми не з'ясуємо правду, люди почнуть говорити неправильно. Давайте подивимось на свідчення професора мови. Правильний наголос у слові «український» на третьому складі. Український. А ось і правда. Але потрібно з'ясувати чому. Так, так. Агент наголос надав нам свій звіт. Глянемо, що ж там. Запам'ятайте правило. Український так не кажемо. Український правильний варіант. Це тому, що слово походить від Україна, де наголос на «ї». Запам'ятайте, Україна, український. Тепер ви знаєте правду, а отже зможете виправляти інших і берегти чистоту нашої мови. Справа розкрита. Дякую всім за увагу. Будьте пильними і не дозволяйте мовним помилкам вводити вас в оману. А якщо почуєте ще якусь мовну путанину, не хвилюйтесь, я завжди на поготові.